Вітаю вас, малята! Уважно послухайте загадку і дайте відповідь на неї. З цими цеглинками я не нудьгую, з цими цеглинками всесвіт мандрую, з цими цеглинками кольори вивчаю, цеглинками цими з друзями граю. Скажіть мені, будь ласка, ви здогадалися, що це за цеглинки? Так, це цеглинки Лего. І я хочу, щоб ми з вами придумали сьогодні більше предметів, які можуть бути кольору наших цеглинок. Я вам хочу допомогти трішечки. Давайте ми з вами пригадаємо, які кольори мають наші цеглинки. Ось у нас перша цеглиночка. Якого вона кольору? Так, малята, вона блакитного кольору. Подивіться, скільки предметів я намалювала блакитного кольору. Це і кулька може бути, і маєчка, і олівець, чашка, ромашка, гудзики, ниточки. Так, вони всі блакитного кольору. А скажіть мені, будь ласка, якого кольору ось ця цеглинка? Так, це зелений колір. І подивіться, скільки різних предметів я намалювала зеленого кольору. Це м'ячик, яблучко, светр, кімнатна рослина, рукавичка, кулька і листочок. Так, граємо далі з вами. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору ось ця цеглиночка? Правильно, вона жовтого кольору. Подивіться, які предмети можуть бути жовтого кольору. Ось шапочка, груша, машина, лимон, перчатки, яблучко і колосок у нас може бути жовтого кольору, коли пшеничка вже достигла. А тепер увага! Якого кольору ось ця цеглиночка? Так, вона синього кольору. Давайте ж придумаємо предмети синього кольору, які можуть бути і які є насправді. Це може бути хмара, маєчка, прапорець, це може бути кораблик, виноград, слива і бантик. Так. А тепер увага! Скажіть мені, будь ласка, яким кольором намальовані оці предмети? Так, малята, це червоний колір, і ми знайдемо кульку червоного кольору. І у нас залишилася, засумувала ще одна кулька. Подивіться, це кулька помаранчева, оранжевого кольору. Які ж предмети можуть бути оранжевого кольору? Давайте подивимося, що я намалювала.
А я намалювала морквинку, цибульку, олівець, шапочку, відерце, кульку і рушничок. А тепер я хочу запропонувати вам намалювати і пригадати, які предмети можуть бути червоного кольору. Хто з вас намалює більше предметів червоного кольору? Граємо разом, вивчаємо кольори разом.